День Державного прапора України. Це свято відзначають уже 19-й рік поспіль. Все тому, що саме у цей день, 23 серпня 1991 року, група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг у сесійний зал Верховної Ради. Сьогодні це не тільки символ України, а і символ єднання людей. З державним святом лучан привітав мер міста.
Сьогодні український прапор – це прапор боротьби за право вільно жити в своїй країні, за право бути щасливими і процвітати. Наш прапор бережуть на передовій, з нашим прапором ідуть в бій. І перше, що роблять наші захисники, коли звільняють територію, це встановлюють державний прапор України. Тому немає жодних сумнівів, що наш прапор – це прапор перемоги.
Біля міської ради люди вишикувались у вишиванках, вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та підняли прапор над Луцьком. Всі разом заспівали гімн України та пісню, яка стала символом незламності українців у боротьбі за свободу та незалежність.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Кожен це свято трактує для себе по-своєму, для когось незалежність, для когось це гідність, а для когось символ єднання.
Це наша віра, це наша свобода, це наша гідність. Тому ми повинні берегти, цінувати.
Символ наш, за який наші воїни на сході вмирають, за який віддають життя, які тримають його під серцем. Це наш символ, який ми повинні берегти і вберігати.
Всіх лучан привітали маршовою піснею і танцювальним виступом з прапорами під козацький марш.
Голод, холод, спека, мряка. Голод, холод, спека, мряка. Оборона чи атака? Оборона чи атака? А мені то все байдуже. А мені то все байдуже. Бо біля мене справжній друже. Біля мене друже, тож мені байдуже.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.